У мене просто е, образ в голові сформований стосовно тебе, це те, що ти е, юний, але настільки, типу, е, я не знаю, ідейний. Мені от просто цікаво, е, як ти гадаєш, ну просто по собі відчуваєш, чи був би ти таким самим, якби, наприклад, у твоїх батьків не було кримського коріння, а ти би з народження говорив українською?
Угу.
Чи, можливо, це так тебе вигуртували обставини, що просто в один момент ти такий, блін,
Угу.
я буду щось робити. <laughs>
Е, йой.
Як ти гадаєш?
Я, я, я гадаю, що це ще може бути юнацький максима... Ну, е, ні, справа в тому,
Ну, тут, та, приправлено
Так.
що ну, я, я чуть-чуть старша, я просто пам'ятаю себе в віці десь від е, сімнадцяти до, мабуть, двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років.
зверху, знаєш?
Ну, я була прям... От, от, ну, ти мені дуже нагадуєш себе в молодості, тому що я е, прям теж...
Оксані сорок.
Е, ну, в мене, в мене досі...
І молодості.
<laughs> У мене досі на холодильнику магніт зараз зі Степаном Бандерою. Тебе в квартирі не було. Це зміни, які в нас сталися в хаті за останні кілька днів. Е, от, е, ну, але я просто пам'ятаю, що якраз в такому віці е, Бандера, Чорновіл, е, я не знаю, там Багряний, інтернаціоналізм чи русифікація, це от, ну, ніби це то, що ти по колу перечитуєш, це то, в чому ти, я не знаю, якось самост...
Степан Гіга.
Ну, в принципі, в мене це ніде не ділося, але я думаю, що це, типу, що може бути, типу, в силу віку, тому що от воно якось так... Боже, мене зараз знову звинуватять в ейджизмі.
Це ейджизм, дорога. Я, я точно знаю, що це... Я точно знаю, що це не максималізм, тому що е, я був такий ще в етапі, коли мені всі навколо писали, що, знаєш, це, це дитяча дурість. Я цей етап...
Я не вважаю, що це дитяча дурість.
Ні, ні, мені це колись писали.
Угу.
Тепер етап, коли мені всі кажуть, що це юначий максималізм, я більш ніж впевнений, що далі буде криза середнього віку, а потім е, ця...
Криза середнього віку.
Е, Так, так, так.
Передсмертна агонія.
Е, ну, типу, я з тобою абсолютно згоден, і е, люди, які занурюються, ну, типу, ми занурюємося в праці націоналістів і цікавимося цим всім дійсно в своєму юнацтві.
Угу.
І, типу, я з тобою згоден, типу, але е, за...
Та, та.
Я, я, е, оцей етап дійсно я вже пройшов, і він за моєю спиною. Але я досі нарваний і навіжений, та? Це просто така, ну, типу, мій, мій, мій склад, мій тип поведінки. Е, мені не йдеться про, е, знову ж таки, про те, щоб там всюди, знаєте, червоно-чорні прапори, синьо-жовті і все так тупо по гаслах, як заповідали наші е, батьки-засновники.
Видатні.
Так, і, і я не знаю, чи ж, от питання було класне щодо того, чи змінилося би щось, якби у мене були українськомовні батьки, чи якесь інакше виховання. Бо, то, то, то знаєте, не про національну проблематику йдеться. Найбільше, що мене сформувало, це дев'ять років співу в хорі.